Вітаю! З вами я, психотерапевт Татьяна Линник. І сьогодні хочу декілька слів поговорити про роль рятівника. В моєму досвіді люди не дуже відрізняють, в якій ролі вони знаходяться, чи рятівника, чи помічника. Та яка різниця, питають вони. А давайте попробуємо хоч трошечки розрізнити ці ролі, бо роль емоційного рятівника – це не дуже добре, а роль справжнього помічника емоційно – це добре. Отже, розглянемо, сталася якась емоційна негативна ситуація. Людина поруч зазвичай відчуває співчуття і включається своїм емпатичним досвідом, своєю емпатичною частиною. І в таких випадках, коли напруга росте, дуже хочеться допомогти людині. І включається роль рятівника. А рятувати для рятівника – це самий справжній наркотик. Він починає приймати рішення. Сили появляються в нього безмежні, йому треба рятувати, завдавати добро. При цьому він навіть не запитує дозволу чи згоди безпосереднього учасника його рятівництва. Прийняв самостійне рішення і допомагає. Щоб людині стало легше, звичайно. Він хоче зробити анестезію чи обезболення, а як комусь стане легше, то і рятівникову стане легше. І взагалі рятівник, якщо не рятує, то відчуває провину. І це дуже-дуже діагностичне почуття, щоб з ним розбиратись. В своїх очах рятівник, звичайно, стає героєм і дуже потребує визнання. І попадає в славнозвісний трикутник Карпмана, який має погану славу. І надалі, згодом, цей рятівник буде відповідати за наслідки своєї, свого рятівництва. Бо хто завдав добро, той і відповідає за ці наслідки. А якщо наслідки будуть не дуже вдалі, то ще й буде винуватим обов'язково. Щоб обійти такі проблеми, не вирішуйте за другого в його житті. Можна бути поруч, обговорювати, підтримувати, по-різному розмовляти, роздивлятись варіанти рішень, роздивлятись варіанти рішень, але самих рішень не приймати. Оце і є помічник. Він розмежовує, що це не його ситуація, що це не його життя, і рішення він приймати не може. В житті старайтесь бути помічником, а не рятівником. Рішення в своєму житті мусить приймати кожен сам. А якщо хочеться дуже порятувати, то запитайте, ну хоча б згоди тої людини, якій ви збираєтесь завдавати добро.